Дане опитування проводили громадська організація «Реновація ліцею номер двадцять п'ять» спільно із батьківським колективом. Вони проводили опитування для батьків, для того, щоб визначитися, де в подальшому батьки хочуть, щоб їхні діти навчалися і отримали якісні знання. Тому опитування проводилося в вигляді анкетування, де підшивалося протокольно, і батьки вже повідомляли, голова батьківського комітету повідомляв батьків про результати даного голосування. Згідно з чинним законодавством, двадцять сьомого року більшість закладів освіти будуть перейменовані на гімназії, на ліцеї, на початкову школу. Тому дирекція провела опитування серед педагогічного колективу, де також записали протоколи, і згідно протоколом було затверджено, яка подальша наша буде доля. Дивіться, двадцять сьомий рік буде ліцеї, гімназії, тому першочергово опитування було серед педагогічного колективу, де педагогічний колектив підтримали те, що ми будемо гімназією. Гімназію з початковою, на базі початкової школи. Тобто перші дев'яті класи будуть навчатися в гімназії. Зараз поки відбудова не, ну, відбудова нашого ліцею не відбувається, тому нам потрібно було вирішити, в яких приміщеннях ми в подальшому будемо. І вже вирішити долю на зруйнованому місці, який буде, чи ліцей це буде, чи перші, чи, чи гімназія перші дев'яті класи. Тому вирішувалося, що на даному зруйнованому місці буде ліцей для старших класів, де буде проводитися профільне навчання вже, і профіль визначили, профіль це буде природничо-математичний профіль.